Звісно, приємно бачити, як тутешній Прометей підриває засніжені вулиці японського уявлення про Москву. Цього разу чомусь не встиг спалити її превентивно, та навіть цього восхищення Ітаґакі не вистачило, щоб продемонструвати гравцю велич тутешніх провінцій. Сьомий розділ розгортатиметься на літаку, в якому летять Елізабет і Геншин, який цього разу закликав на підмогу посіпак. Та очевидь, цього буде мало, тому от нате ще броненосця. Так, без сейвів і так дратує. Ушаночники демонструють всю силу совєтського спадку в шоці від неадаптованості смікалочки до поточних загроз, виставивши танки в чудову шеренгу, щоб, як книжка пише, їх знесло в один залп. Зедоніус, володар вогню, очевидь, відрізнятиметься своєю стихією. Його далекобійні атаки ще в Сігмі викликали у мене горіння в неочікуваних місцях, а стрибки зі сплешем взагалі потребували особливого звикання. Я пригадую майстер нінджа на Сігмі, де кожна комба, яка тривала більше, ніж очікувалось, була летальною, чого не продемонструю, бо футажі тютю, а перегравати влом. Але зрештою, зараз з тим досвідом і специфікою олдового Гайдена все минуло й швидко, і я не можу зайвий раз не наголосити, що поточний підхід до босів просто часом більше відповідає моєму темпераменту. Це суб'єктивні речі, проте, гадаю, всі погодяться, що цим висоткам личать інфернальні вибухи.